У Дніпрі вшанували пам'ять полеглого оборонця Дмитра Дрожака. На фасаді його рідної школи відкрили меморіальну дошку.
Дмитро був добрий, чесний, відданий син.
Коли розпочалася повномасштабна війна, чоловік не зміг залишатися осторонь і, попри кілька відмов у військкоматі, наполегливо прагнув долучитися до лав захисників України.
Він заробив тишки, тобто він не хотів, щоб сім'я знала. Тобто ми вже узнали, коли йому 8 листопада 2024, ой, вибачте, 22 року виписали повістку, як признали, і він 7-го сказав, тобто ввечері, тобто я завтра вже йду. Він дуже був цьому радий, да? Не дивлячись ні на що. Ну, він доросла людина, тоді ми не сварилися, я підтримала його.
Дмитро вступив до Національної гвардії України, пройшов підготовку та завдяки розвиненим навичкам, отриманим, зокрема у комп'ютерних іграх, став одним з найкращих пілотів розвідувальних БПЛА.
Він пройшов курси і на медичні курси, тобто міг допомагати побратимам, але він більше вибрав іменно пілотом, розвідником на дрони. І дуже був, і він тоді розказав, що я все, я пройшов, ну, як міг позвонити, каже, я пройшов, мене направляють, я відправляюся на Донецький напрямок. Оце я знала. Він каже, ти не лякайся, можливо, буде ще спілкування ріже, тобто не тиждень, може, 2 тижні, тобто ти не переживай, я буду якось зв'язуватися.
Під час служби воїн майже не приїжджав додому та, попри все, завжди знаходив хвилину, щоб зателефонувати коханій. За 2 дні до його смерті Наталія почула голос чоловіка востаннє.
8 квітня мені стало дуже погано, і я йому названювала, дуже думаю, він вже думав зміниться, а він, ну, я не знаю, 50, 100 пропущених дзвінків. А він такий потім вечором каже, я не можу розмовляти, все в нас гаразд, не переживай, все буде гаразд.
Чоловік загинув внаслідок ворожого артобстрілу у квітні минулоріч, за місяць до свого 36-го дня народження. Пам'ять про Дмитра Дрожака завжди житиме в серцях рідних, побратимів та всіх, хто його знав.
Завдання Дніпровської міської влади і всієї територіальної громади міста Дніпра – це зберегти пам'ять про героїв України, про хлопців і дівчат, які загинули в боротьбі з цією рашистською чумою. І те, що сьогодні з'являються меморіальні таблички на школах, це і данина пам'яті їм, нашим героям. І це спосіб виховати в дусі патріотизму і вдячності за цей подвиг молодого покоління українців, дніпрян і дніпрянок.
Катерина Мащенко, Андрій Чабаненко, DniproTV.